Мої вітання. Минула ніч навіяла і згадався такий анекдотик. Одним словом, ніч, чоловік з жінкою сплять, і в сусідній кімнаті починає сильно плакати їхня дочка, маленька дитина. Вони до неї підбігають, кажуть, що сталося, каже, зуб болить. Ну, ніч, батьки думають, що робити, починають швидко дзвонити по всім клінікам, по всім стоматологам. І тут знаходять тьотю стоматолога, яка каже: ну, війду в ваше положення, то дитина, давайте виїжджайте в клініку, я теж встаю, беру таксі і теж їду на роботу. Одним словом, всі їдуть в клініку, доктор, стоматолог, тьотя дає дитині укольчик, вириває цей зуб, біль припиняється, ну, задоволені батьки. Мама підходить до доці, каже: доця, бачиш, як тобі тьотя помогла, що треба тьоті сказати? І доця так закриває очі, каже: сука!